Я його наковиряв. Слухай, гарно так втулив. Гарно так втулив. І це судакер. Такий не найменший, приємний, деснянський. Ну так, друзі, судакер в нас до нас прийшов. Дивіться, який красунчик. Ух ти, блін, красунчик. Давай, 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 давай. Ви бачите. О, давай, давай, давай. Да. Втулив непогано. Вітаю вас, друзі. Мене звуть Володимир Воротняк і ви на моєму каналі. Зараз буде логічне продовження першої частини. Якщо ви її не побачили, то зараз в підказочці вилетить вам посилання, подивіться обов'язково. Зранку ми ловили щуку, а зараз виїхали в пошуках нових місць і натрапили на судачка. Натрапили на судачка і будемо зараз його ловити. Зі мною сьогодні, нагадаю, Льоха.
Hello.
І вон, мабуть, видно
Не видно, він там далечко.
он Владосик.
Капібара.
Он Владосик, он він, он стоїть. <laughs> Спину видно. Знайшли прикольне місце з судачком, а судак деснянський у нас дуже відрізняється від дніпровського. Чим саме, зараз розповім про це, ну і трошечки його половимо. <laughs> Я так на себе дивлюсь, що згоріли ми сьогодні нормально. Ось так. Погнали ловити судака. Ловити судака буду сьогодні на Аргенту UX 832 до 28 грамів. Exist 4000. І також і рибулька, яка сьогодні дуже круто себе показала, це Земан Diesel Minnow 4 дюйми. Вон 14 грамів голівонька. Будемо гратися з вагами, адже судак така риба, що треба підбирати вагу. Це обов'язково. От такими, друзі, ми чигирями пробираємось на місце. Бачите? От так. Щоб ніхто не думав, що прям автобан прокладений до самого берега. Ніхрена.
Ледь пролізли через чагарник. Але пролізли, і це вже круто. О, Владосик щось зачепив. Судачочка. Судачочка Владосик втулив. Ну що, друже, покажи. Покажи його. Покажи його і покажи на що. А що там тебе така рибка красива? А що там така рибка?
Ой.
Я дивлюсь, що рибка розриває все на світі.
Це рибка трошки інша.
Це рибка трошки інша, трошки меншенька. Називається Swimming Ripster 100%. І судачок.
Більоси.
Да, на пісочку стоїть. І нормально при цьому себе почуває. Слухай, і розмір, дивись, такий непоганий.
Ну, да, такі приємні. Покльовки гарні.
Покльовки, да. Ось така двіжуха, друзі. Ловимо, ловимо. Наче місцинку знайшли по судачку. Наче щось він і б'є. Вже зловили скільки? Раз, два, три, чотири штуки. Ну, і хотілося б ще більше. Надзвичайно круті покльовки. А ти яку вагу поставив? А, на вісімку ще, да?
Правда, важкувато трохи докинути туди прям.
Угу. Ну, але зависає норм.
Да, але висить офігенно.
Тому що дванашка в мене забагато. От десяточку. Вирішили, друзі, сьогодні знайти нові місця. Відкрили карту і просто от пальцем сюди і поїхали. Шукали, шукали, дивились, дивились і щось нарешті десь знайшли. Були на двох місцях, які нам не принесли нічого. Ну, наче так, з першого погляду непогані, але, як показала практика, дуже закорчовані і велика глибина на одному. Прям дуже велика. От, на великій глибині зараз нема що шукати. І прийшли сюди. Наче пісочок, наче так красивенько, пляж, дуже багато відпочиваючих. Думали, що фігня, давайте там затримаємося, кинемо кілька разів. Ну, і кинули кілька разів. Льоха одразу там з перших закидів зловив судака, потім Владосик, а потім я думаю, що на що таке потрібно. Люди ловлять, а я ні. Нафіга такое мені? І вирішив і собі щось влупити.
О, слухай, це окунь. Угу. Це мені здається, що окунь.
Ти знаєш, тут, до речі, цикади на глибоко
Да. Ха, слухай. Ха-ха-ха. Блін, оце діло, дивись який. Льоха. Дивись який. Ху-ху. Оце він. Оце він якийсь, слухай, він якийсь.
Ну він поїв гарно.
Дивись, він якийсь, типу, деформований, чи мені здається.
Та ні, він просто плотненький такий, да.
Да?
Він наївся нормально, тут на мальочку.
Да, на мальочку тут можна наїстись добряче.
Це не на мотилі.
<laughs> Ох ти.
Це на мальочку.
Оп, ось такий, друзі. Красунчик, ви подивіться тільки, ну. Жирненький. Кайф.
Тут, до речі,
Давай, пливи.
реально.
Слухай, я хочу ще. 12 трошки, трошки забагато. Трошечки треба менше поставити, мабуть. Мабуть, я так і зроблю.
Десятка буде, напевно, ідеально.
Да, ідеально. От так я зараз і зроблю. Друзі, як я вже казав, на Дніпрі і на Десні судак відрізняється своєю поведінкою. Дуже поведінка в багатьох випадках залежить від саме цих річок і умов, де він стоїть і перебуває в даний момент. Наприклад, на Дніпрі судак може бути більш-менш розформований на певній дистанції і на певній площі. Отже, ми можемо сподіватись, що протягом, там, наприклад, метрів 100 ми можемо десь там ловити судака, тому що зграя численна і є якась концентрація, і є така дисконцентрація, але все одно вони поряд стоять один з одним. Ми можемо там ходити і ловити його плюс-мінус інтенсивно. Цьому показник, наприклад, та сама набережна, да, де на протяжності всієї набережної ми можемо ловити судака без проблем і там, і там, там десь більше, десь менше, але по площах він є. На Десні зовсім інша ситуація. Тут нема такого, що ми йдемо, у нас щучка-судачок, судачок-щучка, там судачок, там ще один. У нас розклад наступний. Якщо судак десь нами знайдений, то він стоїть в більшості випадків саме локально. От прям, ну, піпець як локально. От, наприклад, як ми сьогодні його знайшли навпроти корча, і він там стояв деякий час. І за ці годинки-дві ми його скубали. Звісно, що найкращий кльов був на перших закидах, і хто перший прийшов, той і зловив більше. Дочекався, друзі. Дочекався. Я змінив вагу.
Змінив я вагу і поставив десяточку. І знову ж таки це судак. І знову ж таки це судак. І непоганий. Да, це гарненький такий. Опа! І іди сюди. От який красунчик. Красунчик який. Втулив добряче. А? Є, ну прям дофіга. І в нього така історія, бачите, щось він уже в цьому житті бачив. Да, деснянський судак і дніпровський – це різна риба зовсім. Підхід різний і різна тактика ловлі. Не знаю чому, але ну, хотів сказати, що деснянський подобається більше. Ні. Ні. Подобається мені і дніпровський, і деснянський, просто наразі деснянського я давно не ловив. Тому зараз він мені прям дуже сильно заходить. Ловлю я суто, ну не тільки я, а ще й хлопці, суто на джиголівки. Суто на джиголівки. Тут не треба шарніри. Джиголівочка правильно підібрана під глибину і під силу течії, під об'єм рибки. Дуже класно сприяє тому, щоб подавати приманку вальяжно. Тут саме треба вальяжна подача приманки. А покльовки судака прям, ну прям він рубає. Бабах! Клас! Просто дуже-дуже класні покльовки. На самому початку ловили на 8 грамів. Ну чому на 8? Тому що залишився монтаж з попереднього місця. От, а тут вісімка суто по глибині норм, але з приводу далекого закиду, ну так, не дуже. Тому що кидати було б непогано більш далеко. Так, чим далі, тим краще. Тому що під нашим берегом тут дещо мілячок. Як бачимо, там берег крутий, і з кручі вниз одразу ямка починається. І вихід на пляж на цьому березі. Тому виходить такий, як скат під цей бережок, там де ми зараз перебуваємо.
А от на ямочку кидаємо і плавнісінько, плавнісінько, плавнісінько скидаємо на міляку. І десь, де починається середина міляки, але ще не зовсім. Отакий, ну, скажімо, середня якась глибина, середньостатистична, якщо взяти глибину найбільшу і найменшу, поділити її на два, то плюс-мінус на цій глибині і відбуваються всі покльовки. Боже, який жах. Який жах ці відпочиваючі, просто піпець. Друзі, якщо ви так відпочиваєте, так гучно і так некрасиво кажете слова, просто, ну, знаєте, що зі сторони це виглядає прям просто жахливо. Нічим не краще, ніж наші гівносусіди. Тримайте себе в руках і знайте, що окрім вас на березі ще є купа людей. Тихо, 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 Льоха, Льоха. Все, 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 не дрочи, не дрочи. Все, забирає. Не маслай, це щось дебеле дуже. Це щось таке дебеле, що Йоха не бабай.
Ну, там не йоха, не бабай, але дебело.
Льоха, тихенько, не поспішай. Щупак. Чи судак гарний.
Можливо.
Я думаю, що це гарний судак.
Не присідай. Просто, от, да. Судак, думаєш?
Ага.
Я думаю, по поведінці, що щука. Зараз подивимось.
Не поспішай.
Думаю, на щуку.
Не поспішай. Давай, познімай, познімай. Фрикціон, головне, щоб все ок був.
Да, трошки відпусти, бо щось воно так починає стартувати, щоб. О, да-да-да.
Може, сомік, до речі, невеличкий.
Ні, ні, ні. Ну, може і таке бути. Маслай, маслай. Зупинилось, маслай.
Може, до речі, бо.
Підкрути трошки.
До речі, схоже на соміка.
Там воно в садку просто я дивлюся, у чуваків сомік маленький.
Да, ну може бути. Ну, а з іншого боку, що ні. Схоже. Схоже, схоже.
Да.
Якщо що, то нормальний чувак.
Відпаявся.
Відпаявся?
Та йо. Ні, це не сомік.
Блін, чувак, як це відпаявся?
Ну так. Що ви відпаявся?
Бля, це не сомік, це походу хак був. Ну диви, не слина, ніхуя нема взагалі чисто.
Ну да.
Ну на щуку наче не.
Льоха, я не питаю, чи можна питати.
Да ні, ну, типа, класно, але зійшов. Ну так буває. Що?
Я, мабуть, що більш за тебе
Я радий, що він клюнув. Не радий, що він зійшов, але поборовся з ним нормально. Він просто відчепився, щось пішло не так. Так буває.
буває. Ну, сподіваюся, що зараз щось ще доловим.
Да, думаю, що доловим.
Ох, друзі, оце у Льохи трофей сів. Це судак такий за трьошку точно. Каламареті відпрацьовувала прям всім бланком. Да, шкода, що зійшов. З приводу приманок також слід звертати увагу на розмір. Більше 4 дюймів, я думаю, що по судаку на Десні нема резону використовувати, тому що в переважній більшості судак іде не супер великий. І вірогідність того, що у вас клюне бонус, невисока. Хоча Льоха сьогодні показав, як треба ловити, як треба нити. От. Йому сьогодні, скоріш за все, це був судак. Влетів прям надзвичайно крутезний, такий за трьошку вірняк. От, але, на жаль, не вдалося його вивести. Але це буде наступного разу, я думаю, що точно. Це був судак 100%, тому що це не щука, тому щука вийшла би на поверхню одразу. Я думаю, що ви знаєте про це, про цю її тему, що вона виходить на поверхню. Сом залишив би по собі, ну, такі як соплі на флюрі, а не було ні одного, ні другого, і до останнього риба тисла до дна, і, скоріш за все, 99,9%, що це був судак. Великий, гарнюній судак. Льоха трошки засумував, але нічого. Льоха, я думаю, наступного разу буде зовсім інакше.
Я.
Вже трошки ти заспокоївся, друже, засумував.
Та трохи сумно втрачати трофейну рибу, причому ще я жодної, мабуть, трофейної риби не витягнув, всі паровози кудись пішли. Поїхали в рідні краї, але, ну, що ж буде?
Це мав бути твій найбільший судак, правильно?
Мав, так точно, да. Поки що мій найбільший судак, він щось, ну, біля двох, да?
Ну, десь так.
Десь так, да. Ну, не більше двох, менше двох. А це був прям такий монстрик.
А мій найбільший судак – це ти.
<laughs>
Дуже насичений сьогодні був день. Задовбались ми прям по максимуму. Я думаю, що видно по наших обличчях. Обгоріли. Владосик, зніми окуляр, покажи, який ти красивий. <laughs> Та ну, мабуть, що є.
Да, є?
Я не бачу на фоні сонця, тому що сам красивий.
Нема.
Нема?
Мені здається, що Владосика нема. У тебе є.
Да.
Да, тебе збоку.
Ну, все. Тоді у мене є, більш ні в кого нема. От така історія. Половили ми дуже круто, половили і щучку, і знайшли судака деснянського, справжнього. Був у нас бонус у виконанні Льохи, але дістати його прийдеться йому наступного разу. Я сподіваюся, друзі, що вам сподобався цей відос. Обов'язково зробіть для себе висновки і шукайте судака там, де він є. З вами був Володимир Воротняк, Владосік і дядя Льошенька. До зустрічі тут. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки і дзвіночок. До зустрічі тут.